Російські загарбники вночі 1 серпня атакували Харків дронами «Камікадзе». Внаслідок влучання у місті спалахнула пожежа. За словами мера міста Ігоря Терехова, усього було щонайменше 3 прильоти, усі в густонаселених районах. Один з дронів зруйнував 2 поверхи одного із харківських гуртожитків. На місці сталася пожежа. Згодом Харківська обласна прокуратура показала наслідки нічного удару російських безпілотників по місту. Зазначають, що є поранений.
О 12 годині ночі росіяни здійснили запуск БПЛА «Шахед» з території Білгородської області по місту Харків. Влучання, зокрема, були по будівлі одного з навчальних закладів на території Салтівського району та по будівлі одного з спортивних об'єктів у Шевченківському районі. Там на місці тілесні ушкодження отримав охоронець цього об'єкту. Його було госпіталізовано. За фактом цих воєнних злочинів відкрито кримінальне провадження.